Мої щирі вітаннячка, ви на каналі Eternal Play U A, з вами, як завжди, я, Дмитро, і сьогодні я хочу поговорити з вами про Alan Wake два, але цього разу я вам порекомендую налаштування графіки для вашого П К. Якщо, наприклад, у вас Alan Wake на всіх високих налаштуваннях працює так, як у мене, можливо, вам це і не згодиться, але я можу вас запевнити, що від цих сімдесяти кадрів, які зараз ви маєте, можна отримати більше ста і не втратити в якості картинки. Якщо ваша графічна система набагато слабша і ви маєте десь приблизно тридцять-сорок кадрів на секунду, ви отримаєте п'ятдесят, а можливо наблизитесь навіть до шістдесяти кадрів на секунду в певних сценах. Я вам покажу зараз графічні налаштування, на яких налаштована гра. Це повністю все викручено на високе, і вона грається в сімдесят кадрів на секунду. Навіть якщо я зроблю пресет низьких налаштувань, я все одно не можу отримати таку продуктивність, яку я зараз вам покажу, як можна зробити. Запам'ятовуйте, або записуйте, або робіть скріншоти, або ставте на паузу. І так, почнемо. Ви бачили продуктивність гри, вона на, на низьких налаштуваннях графіки трошечки перевищує в цій сцені, на якій ми зараз перебуваємо, сто кадрів на секунду. Приступимо до наших налаштувань. Залишаємо якість рендерингу на якість. Якщо у вас відеокарта від Nvidia, то ви ставите все одно F S R. Він працює набагато краще. Я подивився декілька європейських блогерів, вони порівнюють прямо графіку, де D L S S та F S R. Рекомендую вам залишити F S R два, навіть якщо у вас відеокарта Nvidia. V-Sync вимикаємо або можете залишити, якщо у вас є бажання синхронізуватися з частотою свого монітора. Розмиття в русі теж вимикаєте, зерні, зернистість вимикаєте. Їдемо далі. Якість постобробки. Ми її ставимо на середню. Роздільна здатність текстур. Текстури ставимо на високі. Фільтрування текстур. Фільтрування текстур високі. Об'ємне освітлення. Об'ємне освітлення залишаємо на низькому пресеті. Якість прожекторів також залишаємо на низькому пресеті. Вони майже не змінюються, якщо поставити на високе і на низький, але ми втрачаємо приблизно три відсотки продуктивності. Якість освітлення ми ставимо на високу. Керування тінями – це роздільна здатність тіней. Роздільну здатність тіней ставимо на середню, бо різницю між високими і середніми майже візуально немає, а продуктивність дуже страждає. Фільтрування тіней ставимо високу, чіткість тіней залишаємо на середньому.
Затінення світла в екранному просторі з цього пункту не прибираємо. Загальні відображення робимо низькі. Якщо їх вимкнути, то буде зовсім шакальна картинка. Якщо поставити на високі, буде дуже велика е, жор продуктивності, але картинка якості дуже сильно не додасть. Відображення на екрані залишаємо низькі. Якість туману середня, якість місцевості середня, деталі віддалених об'єктів середня. А от щільність розкиданих об'єктів можна поставити на високу. Щільність об'єктів – це листя, всілякі іскри і, і так далі. Це дуже гарно. І якщо поставити на ультра, то їх стає більше, але їх вже занадто багато і вони не потрібна така кількість. А якщо поставити на низьких, то е, всі спецефекти ніби зникають. Далі ray tracing, звичайно, ми чіпати не будемо, бо якщо у вас е, потужна відеокарта і ви можете собі дозволити е, вимикати ray tracing, то на, в мої поради вам будуть не потрібні. І так, що ми бачимо? Гра працює і виглядає краще, ніж на низьких налаштуваннях, а продуктивність більша, ніж на низьких налаштуваннях. Тому я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Дивіться, сто двадцять кадрів на секунду в деяких моментах проскакує, сто десять. Не забувайте підписатися на канал, протиснути вподобайку, написати будь-який коментар, а краще напишіть мені коментар, чи вдалося вам досягнути більшої продуктивності в Alan Wake два на вашому П К. Все, до побачення, з вами був, як завжди, я, Дмитро.